Шановні учасниці та учасники Українського жіночого конгресу, з року в рік ви показуєте історії неймовірної сили та впевненості українських жінок, сили, яка є взірцем для всього світу. В умовах безпрецедентних викликів у нашій історії українські жінки беруть на себе відповідальність та лідерство в абсолютно різних сферах, і національна безпека не виняток. Я з гордістю промовляю, що в лавах Головного управління розвідки служить понад півтори тисячі жінок, і їхня кількість постійно зростає. В оперативних та бойових підрозділах жінки-розвідниці демонструють приголомшливі результати роботи, досягають професійних вершин, отримують належне визнання. Тотем нашої організації – сова із гострим мечем. Це мудра і смілива, озброєна жінка, безжальна до ворогів. Дякую всім жінкам, хто творить майбутнє України, вільної країни, рівних можливостей. Бажаю усім учасникам Конгресу корисних дискусій. Слава українським жінкам! Слава Україні!
Дякуємо Кирилу Буданову, начальнику Головного управління розвідки Міністерства оборони України, і сподіваємося на хороші новини. Це